М. Сьогодні п'ємо чайок і тестуємо наживо екзаменаційними питаннями тестів П Д Р. Поїхали. І перше питання. Для чого здійснюють балансування шин?
Цікаво.
Перше. Для запобігання биттю колеса під час руху. Друге. Для зменшення витрат палива. І третє. Для покращення аеродинамічних показників автомобіля.
Саме через шини, так?
Через балансування і аеродинаміка.
Через їх балансування. Я зрозумів. Е, цікаве питання. До речі, це реально питання, з екзаменаційне питання з тестів П Д Р, так?
Так.
Третій варіант мені подобається, але все ж таки оберемо перший.
І правильний варіант відповіді <laughs> для запобігання биттю колеса.
Я хоч не помилився, який там перший. Биттю колеса, так. Так, це вірно.
І правильний варіант відповіді перший. Для запобігання биттю колеса під час руху.
Ну, звісно. У мене це дивно, що такі питання є на екзаменах. Добре, поїхали далі.
Наступне питання, таке каверзне. Яка відстань має бути забезпечена між транспортними засобами під час буксирування на гнучкому зчепленні?
Гнучкому зчеплення.
П'ять варіантів відповідей.
Нічого собі, я вам скажу.
Перше.
Це варіант відповіді метр, два, три, чотири, п'ять, так?
<laughs> П'ять. Перше. Три-п'ять метрів. Друге. Чотири-п'ять метрів. Так скорочують по метру.
Угу.
Третє. Чотири-шість метрів. Четверте. п'ять-сім метрів. І п'яте. чотири-сім метрів.
Фух.
Ну, закрутили.
Так, ну, чесно, одразу кажу, що я не знаю відповіді. Але, але логіка, логіка мені підказує, так, що три метри – це замало, сім метрів – це забагато.
Але вона є.
Тобто я одразу відкидаю відповідь, де є три і сім. Тобто це перша, мабуть, і остання, так?
Перше і останнє.
І в нас лишається ще три, то, мабуть, п'яти достатньо, чотири п'ять.
чотири-п'ять.
чотири п'ять. Ну, п'яти буде достатньо.
І правильний варіант відповідей чотири-шість метрів. Третій варіант. От так вирішили.
Перший пішов. Перший пішов.
Один-один.
Так. Якщо багато провалю, викладати не будемо. <laughs> Поїхали.
Наступне питання категорії А. До речі, я підбирала ці питання, бо знала, що у нашого героя є категорія А та А один.
Немає. А один.
Як нема? А, ну тобто А є.
А є, А один немає. До речі, у мене тепер питання до того, хто регулює ці А, А один. Чому? Чому я можу їздити на А і не можу водити мопеда? Чому? Де справедливість отакої?
Отакої.
Де?
Нема.
В мене є категорія А, давайте по категорії А.
Давайте по категорії А.
А один немає.
Ви, рухаючись на мотоциклі, добре, це вже категорія А, не на мопеді, на мотоциклі, потрапили в порив сильного вітру.
Це вже я, так.
Ваші дії.
Бувало, бувало.
І п'ять варіантів відповідей.
І знову п'ять. Метр, два, <laughs> не ті самі варіанти.
Перше. Щоб пом'якшити удар вітру, нахиліть мотоцикл за вітром.
І в кущі, якщо за вітром.
І все, і приїхав.
Ну, хоча дивлячись, куди дме. Якщо в спину, то можна трошки і за вітром, не здує, але накатом піде до <laughs> найближчого населеного пункту. Ну, цей варіант я одразу відкидаю, він нелогічний, непрактичний.
Друге. Наскільки це можливо, нахиліть мотоцикл проти вітру.
Це можливо. І, і це ближче, і, мабуть, це і буде правильна відповідь.
Третє. Перенесіть вагу тіла на підніжки, міцно тримаючись за кермо. Тобто в перших двох випадках можна було не триматись за кермо.
А, ні, ну... <laughs> Взагалі, так? Ну, цей ще ближчий варіант, адже за кермо взагалі-то потрібно триматися, ну, бажано, бажано.
Бажано, завжди.
Якщо хочете доїхати, куди вам потрібно, краще за кермо триматися.
Ну, якщо не випендрити.
Тобто вже в мене є дві відповіді, ну, треба подумати.
І четверта відповідь – це відповіді один і три, тобто нахиліть мотоцикл за вітром і міцно тримаючись за підніжки і стоять.
Угу, це відпадає
П'ята відповідь – варіант два і три. Тобто, наскільки можливо, нахиліться мотоцикл проти вітру і перенесіть вагу тіла на підніжки і міцно тримаючись за кермо.
проти вітру і за кермо. Ну, оцей найлогічніший буде. Так, я за нього.
І вірний варіант відповіді п'ятий.
Це він?
Тобто два один. Наступне питання.
Давай, я вже в азарті.
Що необхідно зробити заздалегідь перед використанням домкрату?
Так. Домкрату.
Заздалегідь. І варіанти відповідей.
Чекайте. Домкрату. <laughs> Так?
Чекайте.
Спочатку <laughs> давайте визначимося, домкрат чи донкрат. Бо в мене є знайомі, що і так, і так називають. А по-друге, <laughs> пишіть в коментах, як правильно, домкрат чи донкрат.
Пишіть в коментарях.
І друге питання. Невже реально про домкрат є питання в тестах П Д Р?
Так.
Яку це вони охоплюють категорію?
Напевно, всі.
Всі категорії.
Ну, крім мотоциклів. Хоча й мотоцикл можна піддомкратити при бажанні.
Якщо з колясичем, то так. Добре, поїхали. Я готовий.
Варіанти відповідей. Перше. Перевірити наявність домкрата.
Опа-на.
Добрий вечір.
Добрий вечір, кіт. Чаю налити тобі?
Перевірити наявність домкрата.
Зачекай, я вже забув питання, ти кіт мене збив.
Ох, кіт цей.
Так, у нас питання про домкрат.
Що необхідно зробити заздалегідь перед використанням домкрату?
Заздалегідь. Так, слухаю вас.
Перевірити наявність домкрату. Друге. Перевірити гідравлічного домкрату.
Третє.
Наявність?
<laughs> Ні, просто перевірити гідравлічно.
Тобто у нас є гідравлічний домкрат, да? Тобто нам потрібно перевірити наявність домкрату. І друге, другий варіант відповіді вже каже, що він у нас є, так? Тобто я тоді дивимося, чи гідравлічний, а якщо гідравлічний, то перевірити його стан, так?
Перевірити, чи він не гідравлічний часом у нас.
Тобто перші три варіанти, чи це два було ще тільки?
Два.
<clears throat> Коротше, вони вже нелогічні якісь, давайте далі.
Третє. Встановити противідкатні упори коліс. І четверте відповіді один і два. Тобто перевірити наявність домкрату і перевірити гідравлічного домкрату.
Це жесть якась.
Хто пише ці тести?
Чесно, по-перше, незрозуміло, реально незрозуміло. Що означає перевірити гідравлічного домкрату? Це так і написано, там слово не пропущене.
Вони б аби написали перевірити технічний стан гідравлічного домкрату.
Ну,
Так. А тут просто перевірити гідравлічного домкрату.
там ніде слово не випало, ні по, по контексту.
Ніком нема.
Ком нема. Ну, дивись, скажімо так, домкрат взагалі повинен бути, мені так здається. Він взагалі повинен бути, <laughs> перевіряти його наявність, це трошки якось, ну, недоречно, мені здається.
Чи не вкрали хіба?
Хіба може так? Або в чужій автівці, так, знаходишся, думаєш, ну, є тут в нього домкрат всього коріша. <clears throat> Ну, я б цей варіант відкинув, а другий варіант в нас, це взагалі незрозуміле, тому я відкидаю все незрозуміле і елементарне.
Перевірити гідравлічний. Так якщо відкинути все незрозуміло, то можна половину питань в тестах відкинути.
І елементарне нема відповіді, так? Ні, ну чому? <laughs> Це так. Ну чому? Третій варіант в нас про підставки, під колеса.
Перевірити... А, так, встановити противідкатні опори коліс.
Ну, звісно, звісно, обов'язково.
Це більш вірогідніше.
Це обов'язково просто. Не дай Боже, кому-небудь там наїде на голову або впаде на ногу. І таке було. Не в мене.
І правильний варіант відповіді – встановити противідкатні опори коліс. Угу.
За це і вип'ємо.
три один, три один.
Шерсть кота полетіла.
Тепер питання з підвохом.
Давайте. Вони, а ці були без підвоху, да?
<laughs> Це були поки що без підвоху. Чим найбільш небезпечна акумуляторна батарея?
І чим же ж вона таке небезпечне?
Так, це питання тестів П Д Р.
Знаєш, в мене деякі, деякі знайомі не знають, де вона взагалі знаходиться, ця акумуляторна батарея, а вони будуть питати, чим вона небезпечна.
Три варіанти.
Ну добре, давайте далі.
Своєю вагою.
Цікаво, цікаво. Вагою. А не вказується, якого транспорту акумуляторна батарея, бо це важливо взагалі, то якщо вона з мопеда, то вагою вона не страшна.
Ні.
Якщо вона з якого-небудь КамАЗа зіла, то може на п'яточку, на пальчика пасти, тому це якийсь безглуздий варіант. Давай далі.
Струмом, який вона виробляє.
Теж навряд чи.
І третє. Розчином кислоти, що міститься в ній.
Дивись, ну, струм.
Основна маса А К Б дванадцять двадцять чотири вольтова. Так? Тобто, ну, це не є небезпечний струм для людини. А от кислота, це всі варіанти?
Так, три варіанти.
Ну, тоді кислота. Хоча теж є питання. Чому? Тому що є, ну, не обов'язково кислотні А К Б. Чому вони так звузили
Дивно.
варіант відповіді? Недоречно. Але кислотою.
Недоречно, це кредо всього нашого відео.
<laughs> Кислотою.
І правильний варіант відповіді – розчинної кислоти, що міститься в ній. Розчин.
Так.
Розчином. Розчином кислоти, що міститься в ній.
Розчином.
Отакої.
Інакше й не скажеш.
І тести П Д Р радують нас ще одним технічним запитанням, яке зовсім недоречне до водійського посвідчення.
Знов недоречно.
Чи можна змішувати охолоджуючу рідину різних кольорів? І три варіанти відповідей.
І знову немає мого, да? Варіанту відповіді.
Перше. Так, можна. Друге. Так, можна, але в певних пропорціях. І третє. Ні, не можна.
Дивись, другий варіант взагалі відкидаємо, які там пропорції, це якась дурня. Значить, перший варіант, він може бути. Він може бути, тому що я точно знаю, що є виробники, які не дотримуються цих правил щодо кольору. Так? В них може бути одного кольору зовсім два, дві різних складових. Так? Але я вважаю, що вони все ж таки, ну, так само, як і в попередніх питаннях, дещо звузили, не знаю, спростили, там, стандартували питання. Ну, тобто, третій варіант, ні, не можна.
Ні, не можна.
Так? Є таке правило, але це, скажімо так, не є
Не в сто відсотків випадків.
сто відсотків випадків, так.
І правильний варіант відповіді – ні, не можна.
Ні, не можна. У мене, до речі, десь було відео, давненько я вже його робив, саме на цю тему. Кому цікаво, заходьте, хоч в TikTok, хоч в YouTube, і там, і там воно десь було. А, щодо кольору, так, краще звертати увагу не на колір, краще звертати увагу саме на склад цієї самої рідини. Так, так буде надійніше і так ваша система охолодження довше проживе. Ну і двигун теж.
І знову про домкрат.
Та ти що?
Мені здається, у них цілий розділ десь про домкрат назбирається.
Так, що тепер будемо перевіряти наявність механічного домкрату?
Питання. Як правильно встановлюється домкрат?
О, ну це вже цікавіше. Це вже більш практично.
І два варіанти відповідей. Ну тут.
Ну, це Так або отак.
Перше. Якомога ближче до маточини колеса. І друге. Якомога далі від маточини колеса.
<laughs> Я вибачаюсь, звичайно. Можна це буде вирізати. Що таке маточина?
А я погуглила. Маточина рідше ступиця, діалект колодиця, колодка. Центральна частина обертової деталі механізму чи машини, що має отвір для посадки на вал або вісь.
Мабуть, мені повинно бути соромно, але маточина я чую вперше. Так, якщо, якщо слідувати поясненням, то, звичайно, ближче до маточини.
Отакої.
Маточини, правильно? Чи маточина?
Маточина. Ні, маточина.
Чи маточина? Ні.
Чи маточина?
Маточина, так?
Так.
Тобто ближче до маточини. Який це там був варіант відповіді?
Перше.
Перший. Ну, це звичайно. Ну як же ж, нам же ж потрібно підняти е, ту частину, де нам треба зняти чи вдягти колесо.
І правильний варіант відповіді.
Воно
Якомога ближче до маточини колеса. п'ять один, п'ять один.
поки що ще не соромно.
Наступне питання буде дещо складніше.
Ну, поїхали. Що за питання? Давайте здивуйте мене.
Що буде, якщо значно перевищити рівень моторної оливи в двигуні?
Отакої.
Отакої, тут інакше не скажеш. І чотири варіанти відповіді.
Отакої.
Тобто може трапитись всіляке.
Чотири варіанти відповіді. Що ж можна, як можна на чотири варіанти відповіді це питання розділити? Тобто можна на літр перелити, на два, на п'ять, на чи як там, які там варіанти відповіді?
Перше. Нічого не буде, зайва олива вигорить. Отаке. Друге. Впаде потужність двигуна через більший опір обертанню. Третє. Може пошкодитись оливний насос.
Теж ні.
І четверте. Через спінювання оливи може впасти її тиск і виникнути оливне голодування.
Ну, чесно кажучи, з усіх відповідей найреальніше це четвертий варіант голодування.
Про голодування.
Але, але це треба значно збільшити рівень оливи.
І знову ж таки, вони не вказують, наскільки значно.
Наскільки? Чому? Чому немає цієї конкретики?
Скільки разів?
Розумієш? Багато де, от з усіх цих питань, які ми пройшли, багато де не завадило зовсім, бо хоч би трошки конкретики. Е, я обираю четвертий варіант. Це можливо, голодування, бо е, насос не може нормально качати піну, так, якщо олива вспіниться, а вона вспіниться, якщо вона буде занадто перевищена за рівнем. От, ну і, звісно, може виникнути голодування, як і з загустівшим маслом. Про це, до речі, недавно теж було у мене відео.
Так що я вважаю, що тут я не проколовся.
І правильний варіант відповіді чотири. Через спінювання оливи може впасти її тиск і виникнути оливне голодування.
Все вірно.
Отакої. А ви таке знали?
Хоча це рідкість, я вибачаюсь, у кого б таке було, може? Особливо в тих, хто ще тільки йде здавати. <laughs> Може, у вас було вже таке, може ви там де перебільшили.
Кожного дня.
І як це можливо взагалі? Мені цікаво, хто перельє масло? Це двічі залив. Тобто вчора залив і сьогодні залив. Тобто я забув і залив ще раз по, по кришечку, та, по кришечку, по самому що з сапуна пішло.
На що б не подивився?
Ну, тобто це смішно, але що робити?
Але тести П Д Р дивують.
Потрібно знати і таку фігню. Давайте.
Наступне. Про А К Б. Знову.
Знову А К Б, знову вага.
З вагою, з вагою розібралися. У якій послідовності необхідно від'єднувати клеми від виводів акумуляторної батареї? Три, три варіанти.
Ти, мабуть, дивилась мої відео, так? <laughs> В мене, до речі, є теж на цю тему відео. Давай питання, ой, від варіанти.
Перше. Спочатку негативну, потім позитивну. Друге. Спочатку позитивну, потім негативну. І третє. Послідовність від'єднання не має значення.
Чи ти знаєш, це ти як <laughs> перевіряєш, чи я там просто милю, так? Там десь, чи, чи я пам'ятаю те, що я розказую. Дивись, ну, насправді, якщо взяти А К Б, так, зараз у нас світло частенько вимикають в Україні, е, і в багатьох стоять А К Б вдома, просто десь, під холодильничком там, чи десь, чи на столику. Для А К Б немає значення, яку ми знімемо першу клему, чи плюсову, чи мінусову, якщо він стоятиме тут у нас на столику. Але якщо він стоятиме у нас в підкапотному, в будь-якому авто, чи там транспортному засобі іншому, значення має. Чому? Тому що, знімаючи клему, ми її повинні відкрутити ключиком, так, гаєчним ключиком. І цей гаєчний ключик при обертанні може торкнутися корпусу авто. Якщо це буде плюсова клемка, то ми можемо зловити КЗшечку, коротке замикання. Якщо це буде мінусова перша, то не буде нічого. Тобто першу задля безпеки ми знімаємо мінус, відкладаємо його і знімаємо плюс, і торкайся чого хочеш, куди хочеш.
І правильний варіант відповіді перший. Спочатку негативно, потім позитивно. Отакої.
Де мої права?
І останнє питання на сьогодні. Для чого потрібен міжколісний диференціал?
Отакої.
Отакої. Тест П Д Р. Перше. Для поліпшення прохідності.
Без коментарів. Друге. Для того, щоб колеса під час повороту могли обертатись з різною швидкістю. І для того, щоб колеса під час повороту могли обертатися з однаковою швидкістю.
Це все.
Це все, три варіанти.
А тепер коментарі. По-перше, питання П Д Р про диференціал. Що це таке, як він працює, так? Такі питання є в П Д Р.
Розділ «Додаткові питання щодо категорії С та С один». Бо я підбирала питання, я знала, що наш герой має категорію С та С один.
Раніше це була просто категорія С. А цікаво, тепер вона С чи С один? У мене вона зазначена як категорія С. Мабуть, С. Так і лишилось. Мабуть, у мене тепер знову немає категорії С один, як і А один.
С один – це просто вантажні автомобілі, а це вантажні автомобілі від семи з половиною тонн.
Це ми з половиною тонн. Значить, по-перше, по-перше, я точно знаю відповідь, бо в мене також є відео на цю тему. Це вже, мабуть, і неоднократно я його робив. А, значить, ну, другий варіант, там, де колеса обертаються при повороті з різною швидкістю. Саме для цього існує диференціал. Якщо б вони повертались з однаковою швидкістю, це була б просто вісь або заблокований диференціал, і от це саме і підвищує прохідність автівки. Це був, здається, третій варіант. А я обираю другий.
І правильний варіант відповіді два. Для того, щоб колеса під час повороту могли обертатися з різною швидкістю.
З різною швидкістю.
Отакої.
Дивно, що таке питання взагалі є в тестах.
Дивно.
Так, ще є питання?
Ні.
А, ні, нема.
Це все на сьогодні.
Точно, ти ж казала, що нема. Такі зрізи знань я вважаю, ну, взагалі необхідними. Так, це безпека руху, це безпека для тебе та твоєї сім'ї, пасажирів твоїх. Просто для перехожих, так? Тобто, навіщо комусь псувати життя, якщо можна в такій легкій формі, в такій, е, скажу так, привабливій і е, приємній подачі. Просто вечірком відкрив телефончика, листанув пару разочків, посміхнувся. І ти. Тому раджу, раджу не нехтувати цим. Заходьте, дивіться, навчайтеся.
Дякую. До речі, напишіть в коментарях, скільки правильних відповідей дали ви. Мені буде дуже цікаво.
І як правильно, домкрат чи донкрат?